Яка прекрасна наша планета! Сьогодні вона іменинниця, 22 квітня, незвичайна дата. Сьогодні жителі нашої планети відзначають Міжнародний день Землі. Цей день став загальнолюдським символічним святом любові та турботи за наш спільний дім. Саме 22 квітня в різних куточках земної кулі небайдужі до екологічних проблем люди проводять різні яскраві і в той же час корисні заходи, спрямовані на те, щоб у світі стало більше чистоти і відповідальності.
У День Землі в різних країнах за традицією лунає дзвін миру, закликаючи людей Землі відчути всепланетну спільність і докласти зусиль до захисту миру на планеті.
Та збереження краси та багатства нашого спільного дому. Цей дзвін є символом спокою, мирного життя та дружби.
Заклик до дії в ім'я збереження миру і життя на землі, збереження людства та культури.
Цікава історія походження цього свята. Вона пов'язана з ім'ям Джона Мортона, адміністратора штату Небраска. Переїхавши до цього штату, він звернув увагу на факт, що поодинокі дерева пустельного штату вирубуються для будівництва житлових будинків та їх опалення. Джон Мортон запропонував проведення дня, присвяченого благоустрою, із заохоченням призами тих, хто посадить найбільше дерев. Лише за один день було висаджено понад 1 мільйон дерев. У 1782 році в штаті Небраска 22 квітня було проголошено офіційним святом – Днем дерев.
Історія цього свята розпочинається в Америці, де у 1971 році був започаткований щорічний тиждень землі, третій тиждень квітня. Акція стала дуже популярною серед населення, а її засновник, сенатор Нельсон, був удостоєний високої державної нагороди. У 1990 році День землі став міжнародним святом, а 90-ті роки було проголошено десятиліттям довкілля. До акції долучилися понад 120 країн, а більш ніж 40 країн об'єднали зусилля для збереження біологічного різноманіття.
У 2009 році Генеральна асамблея ООН проголосила Міжнародний день Матері Землі, постановивши відзначати його 22 квітня. На даний час ця дата відзначається у 193 країнах світу кожного року.
Символом дня є зелена грецька літера тета на білому фоні, логотипом зображення планети Земля на темно-синьому фоні. В цей день кожен житель планети може внести свій маленький вклад у справу захисту та відновлення довкілля, очистити від сміття берег улюбленої річки, посадити дерево, хоча б на один день відмовитись від користування автотранспортом.
Чим ми можемо допомогти нашій землі?
Не залишайте включеними електроприбори, які вам не потрібні в даний час. Ходіть пішки та використовуйте велосипед. Не смітіть, не використовуйте аерозолей, посадіть дерево, квітку, беріть участь в акціях по упорядкуванню довкілля, додержуйтесь правил поведінки на природі, підгодовуйте птахів взимку, робіть для них будиночки весною. Не зривайте польові та дикі квіти, не турбуйте птахів у їх гніздах, не ловіть диких тварин та не приносіть їх додому.
Земля – це величезний дар, ресурси якого буде неможливо використовувати вічно. Здавалося б, яка дрібниця в масштабах планети вимкнути за собою світло в кімнаті, здати макулатуру на переробку чи пройтися пішки до роботи. Те саме з таких дій складаються великі справи. Уявіть, 1000 людей посадили по одному дереву, ось вам і ліс.
На день народження, звичайно, приходять з подарунками. Що ж ми можемо подарувати нашій планеті? Посадить кожен деревце, і буде ліс шуміти. Давайте зробимо ми це, чудово ж буде, діти! І зацвіте земля в вінку, як будуть всюди квіти, і кожну стежечку в'юнку ми зможемо обсадити, джерельця всім розчистим ми від краю і до краю. Давайте будемо людьми, нас так земля благає.
Така планета наша, ніби казка, чарівна, дивовижна і ясна, бо ж гріє землю сонечкова ласка, водичкою вмивається вона, у гарних квітах дивно розквітає, в зелених травах, в чарівних лісах. Світанок ніжний пташка зустрічає, і все дзвенить, купається в піснях. А над усім цим дивом синє небо, хмарки біленькі хтось намалював. І нам здається всім, що так і треба. Та хто ж нам світ такий подарував? Таку красу, таке безмежне диво, ці звуки, форми, барви, кольори. Хто це підніс дарунок милостиво? Це просто диво, що не говори.
Така природа всіх нас зустрічає, і скільки ти б не жив на цій землі, вона дивує, радує, вражає і в зрілості, і доки що малі, і не дає ніколи збайдужіти, підносить нам сюрпризи повсякчас. Тож бережіть цю землю, любі діти. Вона родила і зростила нас, вона нам мати, бо життя дарує, годує всіх, для нас цвіте й росте, і щедрістю безмежною дивує. Та пам'ятайте завжди і про те, що ми тут гості, а природа вічна, вона й до нас уже давно була. Така ж чудова, дивна і лірична, не заподійте цьому світу зла.
Нашу голубу планету часто порівнюють з величезним космічним кораблем, який летить просторами Всесвіту. А людство – екіпаж цього корабля. Красиве і мудре порівняння. Але ми всі повинні осмислити, що у нашого космічного корабля немає аварійного виходу. Тому й лунає сьогодні тривога на космічному кораблі «Земля». Майбутнє Землі у небезпеці.
Пам'ятайте, кожної години на нашій планеті 1700 акрів продуктивної землі стає пустелею. Близько 200 дітей помирають з голоду. 55 чоловік отруюються і гинуть від пестицидів і хімічних речовин. Тисячі чоловік вмирають від отруєння водою. 2000 тонн кислотних дощів випадає в північній півкулі. 5 або 6 видів тваринного чи рослинного світу зникають. Кожної хвилини знищується більше 51 акра тропічних лісів. Використовується близько 35 тисяч барелів нафти. Знищується 50 тонн родючого ґрунту через неправильне його користування. Виділяється більше 12 тисяч тонн вуглекислого газу в атмосфері.
Саме від нас, молодих, залежить, в якому світі ми житимемо, яким повітрям будемо дихати, яку воду питимемо. Чи зможе юнак подарувати коханій квітку, зірвавши її на зеленому лузі? Чи зможе дівчина вплести травневий барвінок у вінок? Людина відповідальна за кожен свій крок, який вона зробила на цій землі.
Із давніх часів люди вважали землю матір'ю, яка завжди зігріє своєю ласкою, нагодує своєю щедрістю, підтримає і захистить у лиху годину. Все від землі вважали наші предки. Вона й народжує, й ховає життям і добробутом. Людина зобов'язана землі матінці. Давня народна приказка мудро вчить: держімося землі, бо земля держить нас.
Люблю тебе і в образі, і в слові, бо ж хліб святий у мене на столі, із колоска, що половіє в полі, і набирає сили від землі.
О, рідна земле, я тебе частина, із серця мого зелом пророста, зростається з тобою воєдино моя любов велична і проста, крізь мою душу подихом воскреслим. Твої турботи більші хай звіються в пшеничне перевесло. Я не ображу рідної землі.
Пам'ятаймо, що земля – це неоціненний дар, подарований нам природою. Це наш спільний дім, тож берегти її – наш священний обов'язок.